Вітаю усіх на каналі Сімейні Традиції. Маковія. Історія свята і народні обряди в Україні. 1 серпня та 14 серпня за старим стилем у православній церкві відзначають свято винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього, а також шановують пам'ять мучеників Макавеїв. У народі ж свято називають Маковія Маковея. У деяких місцевостях були поширеними також назви Макотрус, Спас на воді, Малий Спас. Хочу розповісти про історію свята, релігійне трактування і народні обряди в цей день. З чим пов'язана церковна назва свята? Свято винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього було запроваджено в Константинополі, Візантійська імперія, орієнтовно у IX столітті. Чесне древо Животворящого Хреста Господнього – це святиня, частина хреста, на якому розіп'яли Ісуса Христа. У цей день, 1 серпня за юліанським календарем, в Константинополі відбувалася урочиста церемонія – хресний хід над містом. Служителі церкви виносили чесне древо Хреста Господнього з царської скарбниці на дороги та вулиці для освячення місць і запобігання хворобам. Люди вірили, що святиня врятує їх від епідемій, які забирали найбільше життів під час спекотного серпня. Завершувалася церемонія покладанням чесного древа на престол у храмі Святої Софії. З цього дня протягом 2 тижнів до свята Успіння Пресвятої Богородиці в церкві відправляли молебні на відведення епідемії та пропонували хрест народу для молитовного вшанування. Відомо, що в 12-13 століттях ця традиція увійшла в обряди всіх православних церков світу. У Київській Русі свято перейшло з візантійської традиції після хрещення русичів князем Володимиром влітку 988 року. У наш час під час святкової літургії на середину храму з вівтаря виноситься прикрашений хрест, щоб люди могли йому вклонитися. Чому церква вшановує братів Макавеїв? 1 серпня православна церква також вшановує пам'ять семи юдейських мучеників Макавеїв, матері їх Соломонії та учителя їхнього Єлизара, які згадуються в Старому Завіті. Ці мученики постраждали у 1666 році до Різдва Христового від сирійського царя Антіоха Епіфана. Правитель проводив жорстку політику еллінізації, поширення грецької мови, релігії та культури щодо євреїв Юдеї. Головним його прагненням було зречення євреями їхньої віри і встановлення грецької релігії та культури. Однак брати Макавеї не захотіли зраджувати свою віру, тож були страчені разом зі своїм наставником. А серце їхньої матері, за легендою, зупинилось під час молитви над тілами синів.
Відомо, що назву Макавеї мученики одержали від тогочасного героя юдейського повстання проти еллінізації 1067-1064 до нашої ери, Юди Макавея з династії Хасмонеїв. У перекладі з арамейської це слово означає «бойовий молот» – Макаба. Юда отримав таке прізвисько за свою силу під час битв. Згодом назва Макавеї стала застосовуватись для позначення всіх повстанців та захисників віри за часів правління царя Епіфана. Православна церква шанує пам'ять мучеників Макавеїв за їхню стійкість у своїй вірі навіть попри страждання. Які обряди існували в українців до свята? В багатьох українських святах тісно переплелися релігійні і народні уявлення. Наразі точно не встановлено дохристиянське походження свята Маковія. Однак деякі звичаї, не пов'язані з церквою, є поширеними й досі. Це мало б бути святкування пам'яті братчиків-мучеників Макавеїв 1 серпня, але фактично воно перемінилось в поетичне народне свято свячення квітів, хліба і всякого зілля, зазначає енциклопедист і науковець Євген Онацький в Українській малій енциклопедії. Український історик-етнограф Степан Килимник у своїй праці «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні» також називає Маковія святом квітів та городини. Він нарікає, що це стародавнє свято втратило дуже багато своїх звичаїв протягом віків, християнізувалось так глибоко, що його тепер важко належно дослідити. Відомо нам з етнографічних матеріалів, що в давнину існував культ лісів, дерев, культ квітів. Видно, що і це і теперішнє свято є відгоном того давнього минулого, віддзеркалення тих культів, тих дохристиянських вірувань, зазначає науковець. Розглянемо детальніше ті звичаї, які вдалося записати етнографам. Освячення зелені. У давнину свято Маковія було переважно дівочим та дитячим. Самісінького ранку дівчата збирали на городах і в садах різні квіти та зілля, трави, в'язали їх у вінки та особливі букети. У народі їх називали маковійською квіткою. Перевивали вінком із жита чи пшениці або пов'язували стрічкою. Степан Килимник зазначає, що діти збирали собі невеличкі пучечки квітів, а господині готували городину, мак та різні овочі, які також носили дівчата до церкви на освячення. Етнограф припускає, що освячення городини додалося пізніше для свята квітів та дерев. Після цього святково вбрані дівчата у вінках і діти обох статей йшли до церкви з маковійською квіткою. У церкві в неї вставляли воскову свічку. Освячували як польові, так і городні квіти: петрові батоги, цикорій, моркву, чебрець, різак, материнку, любисток, розторопшу, кріп, миколайки, васильки, кудрявці, коноплі, деревій, м'яту, драголюб, полин. Після богослужіння йшли до криниці, де святилась вода, і освячували зілля, трави Свяченим на Маковія зіллям набивали подушки для небіжчика, у деяких місцевостях клали те зілля біля породіллі та в купіль немовляти. Народ вірив, що зілля, посвячене того дня, має особливу силу. Після посвяти мак та такі квіти, як жовті купчаки та чорнобривці, йшли за образи і там зберігалися до весни. Весною мак розсівали по городу, а сухі квіти дівчатам на благовіщення вплітали собі в коси, щоб волосся не випадало, пояснює Євгеній Онацький. Про звичай освячення зелені і води згадує також учений етнограф і фольклорист Павло Чубинський у збірнику етнографічних і фольклорних матеріалів з українських етнічних земель Російської імперії. Етнограф Георгій Кожолянко пише, що зазвичай освячення існував на Буковині і в дохристиянські часи. Так молодь вранці до сходу сонця йшла з віночками з квітів та маковійською квіткою до води ставка, річки, джерела на освячення. З першими променями сонця доторкалися до води квіткою та краєчком віночка. Вважали, що енергія води переходить на квіти у такий спосіб, і вони дістають чудодійні властивості. Потім молодь ставала колом на поляні чи на березі річки і, тримаючи в руках букетики квітів, підставляла їх під сонячне проміння. Та, йдучи три кола за рухом сонця, співала пісні про квіти, воду і сонце, описує давній звичай етнограф. За словами науковця, з приходом християнства звичай освячення зберігся, але його перенесли до церкви, і він почав виконуватись за допомогою священника. Освячення води. Олекса Воропай у книзі «Звичаї нашого народу» відзначає, що свято Маковія ще називалось Спаса на воді. Хворі пропасниці купаються в річці, бо вода в цей день вважається цілющою. Георгій Кожулянко пов'язує це вірування з первісним культом води наших пращурів. Ми вже згадували, що в цей день освячувалась вода в криницях. Крім того, українці влаштовували церковну ходу до річок, освячували джерела. За свідченням мешканки Києва Баби Козелецької, розповідь якої записав Олекса Воропай, у столиці в давнину існував звичай на Маковія святити воду на Дніпрі. Всі кияни сходились та з'їжджались тоді до річки. Чоловіки, за її словами, мали з'явитися на подію в козацькому одязі. На Карпатській Україні на Маковія воду святили в церкві, люди несли її в заквітчених ємностях до храму. Освячення маку. Достовірно невідомо, чому саме в цей день українці освячують мак. Існує версія, що свято вшанування мучеників Макавеїв трансформувалось Маковія з фонетичною подібністю. Однак, як ми вже з'ясували, назва Макавея не має ніякого відношення до маку рослини. Але наші предки могли цього не знати. Разом з тим відомо, що мак шанувався з давніх давен за свою плодючість. У фольклорних переказах та легендах він асоціювався з родючістю, також міг використовуватись під час хліборобських святкувань на честь збирання урожаю. Сприяло закріплення назви свята й те, що мак достигав саме в цей період, його збирали і сушили.
Етнограф Георгій Кожелятко, описуючи маковейське святкування на Буковині, зазначає: до свята готували також мак. Кілька голівок маку зв'язували в пучечки, потім обмотували стебельце червоною стрічкою і так несли до освячення. Цей мак використовували як насіння в наступному році, домішували до маку, який використовувався для приготування куті. Розтрушували його в курниках, щоб добре неслася домашня птиця, та на пасіках, щоб бджоли приносили багато меду. До слова, у деяких місцевостях свято так і називалось – макотрус. Окрім городнього маку, освячували також мак-видюк, дикий мак. Його використовували для охорони від нечистої сили, відьом і мерців. Мак-видюк в народному знахарстві вважається як засіб проти чародійства. Цим маком треба обсипати дім, і всі вроки та хитрощі відьми пропадуть безслідно, пише Олекса Воропай. Готування макових коржів. Обрядовою їжею цього дня були шуляки, шуліки, коржі з пісного пшеничного тіста, облиті густою медовою ситою та розтертим маком. Особливо ці ласощі полюбляли діти. Медова сита – це мед, змішаний з водою. Готували також пироги та пісний обід, адже в цей день починається Успенський піст Спасівки, який триває 2 тижні. Ігри та веселощі. Цей день повністю належав дітям та дівчатам. Менші збиралися на луці чи на горобчику, щебетання та дитячі крики лунали по всьому селу до пізнього вечора. Діти гралися у різні ігри, кота й миші, гілки, стукалки, горюдюба, у просо, гусей і вовка, у конів, перегонки, короля тощо. Дорослі дівчата в цей день звільнялися від роботи. Вони збиралися, ходили в ліс по зілля, збиралися гуртками, проводили свої жартівливі ігри, співали пісні. Встановлення опудала. Це маловідомий звичай був поширений у селах Південної Київщині та Житомирщині. Етнограф Олена Чабанюк розповідає, що напередодні свята в ніч встановлювали увиту квітами і зеленню щоглу, яку теж називали маковієм. У кожному селі роблять такого маковія по-різному, від метрового опудала, яке господарі ставлять біля хат або у дворі для своїх дітей, до 10-метрової віхи на вигоні за селом або на розходніх дорогах. Вгорі на такого маковія іноді прикріплювали гарбузову маску із запаленою свічкою. Поруч розкладали багаття, і молодь розважалась цілу ніч, оберігаючи віху від конкурентів із сусіднього кутка або села. Бо якщо маковія вкрадуть або розвалять, для місцевих це буде великою образою і ганьбою. Чи був в Україні звичай освячувати мед на Маковія? Жоден з етнографів, праці яких вивчали для статті, не згадував про традицію освячення меду українцями на Маковія. Немає також записів у наукових працях про медовий спас. Найімовірніше, що журналісти та аматори з етнографії бездумно або свідомо перенесли цю російську назву свята та російські звичаї в український медіапростір. Насправді українці освячували мед на Спаса. Відомо про це знаходимо в працях Василя Скуратівського, Степана Кливника, Олекси Воропая та Євгена Онацького. До зустрічі в нових відео!